Я пізнаю світ, урок четвертий, тиждень перший. Тема уроку «Я пізнаю світ. Наша країна Україна». Перегляньмо невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які державні символи України? Як слід поводитися під час виконання державного гімну України? Кого називають патріотом? Чому Україну називають європейською державою? Зі скількома країнами Європи Україна межує безпосередньо? Яка країна Європи, що цілком розташована на її території, є найбільшою за площею? Чому вода цінна для людини і природи? Як людина може берегти воду?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Перегляньмо з вами невеличке відео з афірмаціями. Проговор- Проговорюйте текст разом із диктором. Увага!
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Заплющ очі, відтвори ті афірмації, які для тебе важливими. Дуже добре. Прослухайте уривочок з вірша Ганни Черінь «Вдома найліпше».
Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є краї, де вічне літо, тонуть в квітах береги, є й такі, де все покрито вічним льодом навкруги. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Скажіть мені, будь ласка, про що цей вірш? Чому авторка вірша називає Україну домом? Дуже добре. Спробуємо з вами пригадати і позначити назви державних символів України. Прапор України, герб України, гімн України, столиця України. Що в нас із вище переліченого належить до державних символів України? Так, це безпосередньо прапор України, герб України і гімн України. Чудово! Поставте зараз відео на паузу та розфарбуйте герб і прапор України. Потім ми з вами перевіримо. Тепер давайте ж перевіримо. Отже, герб України в нас має вигляд. Так, на синьому фоні золотий тризуб. А прапор України в нас? Так, прапор України – це синьо-жовте полотно. Синя у нас верхня смужка, а жовта нижня смужка. Дуже добре, молодці. Пригадаємо, як слід поводитися під час виконання державного гімну та позначимо з вами правильну відповідь. Отже, крокувати на місці під музику, співати стоячи, тримати руку на серці, розмовляти із сусідою, сидячи за партою. Так, потрібно співати стоячи, тримати руку на серці. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, яка мова у нас є державною в Україні? Так, це в нас українська мова. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, що означає слово патріот? Спробуємо з вами перевірити, прочитавши невеличку інформаційну довідку. Патріот – це людина, яка любить свою батьківщину, прагне зберегти її мову, культуру й природу. Це той, хто працює для того, щоб його країна розвивалася, процвітала. Скажіть мені, будь ласка, чи вважаєте ви себе патріотами своєї країни? Дуже добре, молодці. Попрацюємо з вами із наступним завданням. Розгляньте малюнки. Позначте ті малюнки, на яких зображено персонажів, що виявляють саме любов до рідної землі. І поясніть, чому. Отже, на яких у нас малюнках діти відображають любов до рідної землі?
Так, це в нас другий малюночок, третій малюночок, четвертий малюночок, шостий малюночок, сьомий малюночок. Так, хто мені може пояснити, чому саме ці малюнки? Так, тому що на цих малюнках у нас іде безпосередньо турбота за природою, турбота за навколишнім середовищем. Дуже добре, молодці. Трішки з вами порелаксуємо. Отже, перегляньте невеличкий відеофрагмент, який має назву «Краса України». Увага! Краса України. Дуже добре. Виконуємо з вами наступне завдання на сторіночці чотирнадцять. Складіть прислів'я за зразком. Спочатку ми з вами прочитаємо першу частиночку прислів'їв, початки, які в нас записані у лівій колоночці. Потім прочитаємо закінчення в правій колоночці і з'єднаємо прислів'я. Та земля мила, де? Людина без батьківщини що? Дерево міцне корінням, а людина? Кожна травинка, усюди добре, а вдома немає людини. Прочитаємо з вами тепер безпосередньо праву колоночку. Пташка без пісні, мати народила, на своєму корені росте, без батьківщини, родом і народом найкраще. Ми вже з вами бачимо, що в нас складене перше прислів'я. Та земля мила, де мати народила. Спробуємо скласти друге прислів'я. Людина без, без батьківщини, що?
Так, молодці. Пташка без пісні. Дерево міцне корінням, а людина? Так, родом і народом. Кожна травинка? Так, на своєму корені росте. Усюди добре, а вдома найкраще. І немає людини без батьківщини. Оберіть зараз прислів'я, яке вам найбільше сподобалося. Зачитайте його. Спробуйте пояснити його значення. Дуже добре. Виконаємо з вами вправу дванадцяту на сторіночці чотирнадцятій. Вправа має назву «Мандрівник». За допомогою цієї вправи нам потрібно зобразити контури України. Ми з вами бачимо у правому верхньому куті намальована у нас Україна на синьо-зеленому фоні. Наведіть зараз контури України. Тепер заплющіть очі і три рази наведіть ці контури в повітрі. А зараз спробуйте намалювати контури України безпосередньо у підручнику. Молодці! Хороша робота!